Хочемо е, запросити всіх одеситів і гостей нашого міста і вимушено переміщених осіб, які проживають е, в нашому місті, на святкове відкриття ялинки, яке відбудеться шостого грудня о сімнадцятій годині тридцять хвилин на вулиці Дерибасівській біля традиційно встановленої ялинки, яка е, встановлюється щорічно на, в центрі нашого міста. Буде святкова програма, організована муніципальним театром імені Саліка, і е, наші діти е, будуть виступати для всіх е, гостей. На ялинку не витрачено бюджетних коштів. Це ялинка, яка належить місту. Щорічно ми її встановлюємо силами наших комунальних е, служб. І в цьому році також е, не витрачаються бюджетні кошти з нашої програми цільової на культуру. І всі заходи, які будуть організовані, вони також організовані нашими муніципальними службами, муніципальним театром і дітьми, які навчаються в муніципальних школах. В нас буде встановлений біля ялинки дев'ятикіловатний генератор, який буде запитувати нашу ялинку. До середини січня точно буде стояти, на... якщо буде бажання, ми продовжимо термін до травневих. Багато культурних заходів, які заплановані нашою програмою в сфері культури, було скасовано, тому що ми намагаємось мінімізувати витрати, і це було так і в двадцять другому році, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому також. Тому тільки заходи, які проводяться в наших комунальних установах, в зоопарку, наше комунальне підприємство «Парки Одеси» традиційно щовихідних організовує і влітку, і взимку концертні програми. В них приймають участь наші театри, не тільки муніципальні, а також і театри міста різні. І в цьому році також шостого, сьомого, восьмого пройдуть до святкування Дня Святого Миколая, так як ми сам Новий рік святкувати в ніч не плануємо. Пройдуть концерти в парку Шевченка на стадіоні Чорноморець і тут біля ялинки.